Доброго здоров'я всім пасічникам. Готуємося до виставки і хотів би поговорити про нашу виставку і про страхи, тому що багато людей телефонують і ми боїмося. Тому хотів би поділитися деякими своїми думками і своїм особистим досвідом, як я боровся зі страхом. Пасічникувати я почав в 15 років з збігом обставин, тому що подарував мені дід вулика. А подарував, коли батьки переїжджали і переїжджали грузовою машиною. Батько за кермом, мати в кабіні, а я з меблями в кузові. І коли вкинули вулика, навіть не обв'язали, не закріпили кришку, машина поїхала. На першій же ямі кришка підскакує, бджоли полізли, і я з усього свого ентузіазму почав тримати кришку, щоб не втекли мої бджоли. От. Таким чином, при зупинці автомобіля, коли я зіскочив з кузова, вуха в мене заколихалися, як у слона. Це вперше і востаннє в житті, коли я таке зустрів на своєму досвіді. І тоді ж я подумав, що мені не страшно бути пасічником. І загорівся цією ідеєю. Коли мене вигнали з оборонки, викинули з заводу як тряпку, я згадав, що я можу працювати з бджолами і зайнявся цією справою. Далі було навчання в інституті. Навчатись було нелегко, і для того, щоб не боятися екзаменів, в ніч перед екзаменом я запровадив цікаву традицію. Під гімн Радянського Союзу рівно опівночі я виходив і починав прати носки. До мене приєдналися ще хлопці, і це було весело, і якби знімало стрес. Таким чином, ця традиція у нас проіснувала кілька років, і тільки багато років по тому я дізнався, що в нас в групі був сексот КГБ, і мені ця традиція могла обійтись трішки дорого. От. Незважаючи на це, все одно життя продовжувалось, і про мої традиції в перші ж канікули, приїхавши додому, я попросив маму вишити мені сорочку і зварити борщ. Чому борщ? Значить, тому що харчувались ми самі, і вже через кілька років мої хлопці, мої друзі приводили своїх дівчат до мене на інструктаж. І таке було. От. А сорочка зараз ця на мені. Це моя бойова сорочка. Вона пройшла зі мною через багато заходів і країн. І це мій захист, мій оберіг, мій бронежилет. Я вдягав її в таких країнах, як Франція і Казахстан, Росія і Аргентина, і Чилі. Про Європу і говорити не приходиться, а про Мінськ і Київ то безліч разів. І завжди я виходив із важких ситуацій з успіхом. Подорожуючи по різних країнах, в мене з'явилося багато друзів. Я познайомився з багатьма пасічниками і зрозумів, що пасічники різних країн – це єдина дружна сім'я. І єдине питання в мене до російських пасічників. Там мене багато людей знає. Я з ними сидів за одним столом, пив, їв. І напрошується питання, як ваш страх паралізував вашу совість? Як так вийшло? Тому що я спостерігаю з цікавістю за з'їздом промислових пасічників Росії. Я бачив, що більшість експонатів привезені з Китаю. Раніше більшість експонатів було з України. І мені це не тільки прикро, а мені стає зрозумілим, що страх призводить до непередбачених наслідків. Я хотів би запитати їх ще раз. Хлопці, куди ви будете тікати, коли прийде навала зі Сходу? Ви ж згадаєте і Україну, і сім'ю, і маму, і будете тікати сюди, до нас, ставати на коліна, згадувати рідну мову і проситися, щоб вас захистили. Пам'ятайте мої слова. Далі ще про виставки. У 2005 році я попав на другий бджолярський круг. І мене підвели хлопці до кремезного, здоровенного козарлюгу, до діда Василя. Замість шаблюки в нього була борода. І от коли дід піднімав бороду, піднімав голову і кричав «хлопці до рою», от, вся спільнота слухалась, вся спільнота організовувалась. Зібрання проходили з найвищою віддачею як енергії, так і почуттів, і емоційно, і на емоціях, і на найвищому рівні організації. Жодного разу не було ніяких ексцесів на бджолярських кругах. І початок цих кругів, цього починання, цих зібрань пішов по Україні, круги пішли Україною. І наші зібрання, наш досвід, наші напрацювання дозволили Україні піднятися на вершину світового бджільництва. Зараз Україна в трійку входить як по медозборах, так і по наших досягненнях. На жаль, після цього вдарила зима. Спочатку ковід із своїми проблемами і забороною зібрань, потім повномасштабна війна, припинили наше спілкування, розігнали людей по домівках, і багато людей пішло на війну. І на сьогоднішній день ми знудились, я вважаю, що пасічники знудились і сидять у своїх домівках, як бджоли у вулику зимою, а потрібний обліт. Настане, блисне сонечко, настане весна. І чому кожен із пасічників біжить на обліт і переживає, як бджоли? Тому що це свято не тільки для бджіл, це свято і для пасічника. І після обльоту він метушиться, бігає, щось робить, приходить додому і з радістю відпочиває, будує нові плани, будує вже нову роботу на наступний сезон. До речі, і бджоли, і люди – це суспільні істоти. І є така версія, як бджоли приручили людей. Оскільки наша цивілізація молода і зелена, і недосвідчена, бджоли ведуть невтомну роботу для того, щоб привчити людей дбати не тільки про себе коханих, а ще й дбати про суспільство. Отож, представники української степової породи пасічників, запрошую вас до нас на виставку в центр України, в Черкаси. Заодно ви побачите дуже багато новинок від наших виробників. Побачите, як Guslij буде здавати екзамен дідові Василеві на здатність проводити виставки. От. А також познайомитесь з новими людьми, поспілкуєтесь, разом пообідаєте і дуже чудово проведете час. Не переживайте й не бійтеся. Хмарки будуть, зверху нас не видно буде, буде тепло в приміщенні і тепло на душі, а також все буде якнайкраще. Ми для цього стараємося, ми для цього зробимо все. Так що на обліт, друзі мої, на обліт.